Я маю вести.
Ні, ну почекайте, ми пройшли державну експертизу.
Ви що говорите? Я не казав, що погано, я кажу, що є, або вони не робили по проекту, або у вас неправильний проект. Ну не може бути, як починається будівництво, падає стіна, такого бути не може.
Такі палкі дискусії у Гощі не припиняються з тих пір, як у місцевому академічному ліцеї обвалилася стіна. Сталося це ще на початку жовтня, однак на носі уже зима, а заклад і досі не готовий приймати дітей. Більше того, наразі навіть невідомі причини падіння стіни. Експертизи, громадські слухання поки жодної користі не приносять. Все, що можуть сказати фахівці, лише свої особисті припущення. Здебільшого причину шукають у неякісному будівництві закладу.
Тут не повезло з ґрунтами вам і е, соціалістичне будівництво, яке, е, скажімо так, е, халтурно ставилось до влаштування фундаментів. Так, потім подивіться, як лежать е, перемички, вони лежать пашмя, вони, стіна їх прогнула. І третє, не було цементу.
Наразі експертизи тривають. За словами Олександра Кучерука, обстеження передали у руки університету водного користування, який невдовзі має повідомити результати. І лише після того буде встановлена точна причина обвалу, після чого розроблять подальший алгоритм дій.
Наняли Національний університет водного господарства і природокористування місяць тому. Вони вже скоро мають видати висновок. Вони мають дати наступні рекомендації для продовження проєктування.
Дітей, як і повідомлялося раніше, перевели у інший ліцей. За словами директорки Гощанського ліцею Алли Талащук, організували навчання так, аби всім вистачало місця.
Ми організували навчання таким чином. Перша зміна, перші, четверті класи, у нас окремий корпус. Діти початкової ланки і з дітьми початкової ланки ліцей і академічний ліцей навчаються в одному корпусі. П'яті, одинадцяті класи організувалися таким чином. У нас гарний є клас, новий ем, ем, клас безпеки. Віддали під учительську.
Інакшими словами, єдиною альтернативою стало навчання в дві зміни. Щоправда, про комфорт учнів подбали та організували доїзд для тих, хто навчається в другу зміну.
Початкова школа навчається у Гощанському ліцеї у першу зміну, п'яті-одинадцяті класи навчаються у другу зміну з чотирнадцятої нуль нуль по вісімнадцяту сорок, але зважаючи на переведення годинника на малий світловий день, були внесені зміни, щоб це навчання починати о тринадцятій і до сімнадцятої завершити і мати можливість розвозити дітей. Знову ж таки, були перероблені усі маршрути підвезення.
Батьки, які теж завітали на слухання, хоч і вдячні за те, що вдалося знайти бодай якийсь вихід із ситуації і не забирати у дітей можливість навчатися, та все ж навчальний формат їх дещо хвилює. Окрім запровадження навчання по змінах, батькам не подобається і те, що через це скоротився час уроків, а це, на думку батьків, негативно впливає на освіту школярів.
Цікавить питання, чому ж не знайшли інше приміщення, куди могли б розмістити наших дітей, щоб не було навчання в дві зміни? Наразі уроки у нас по тридцять хвилин. Якщо брати формат звичайного уроку сорок п'ять хвилин, третьої частини уроку немає, на жаль. Враховуючи те, що наші діти на інтелекті, програма досить складна, ну тридцять хвилин це маловато, те, що є.
Та навіть попри обурення та дискомфорт, ситуацію наразі змінити не можуть. Так само, як і не можуть пришвидшити обстеження чи початок робіт. Про точні дати повернення учнів до академічного ліцею теж не говорять. У кращому випадку, як пояснює селищний голова Микола Панчук, навчальний процес відновлять з вересня наступного року.
Після того всього спору ми маємо чіткий алгоритм. Тепер ми маємо чіткі дати, дедлайни, які сьогодні ми висловили спільно, коли буде відбуватися наступні кроки саме по завершенню цього будівництва. Якщо буде все відбуватися, знову ж, будуть дотримані всіма будівельними і іншими інституціями всі терміни, дедлайни, навчальний процес, напевно, все-таки розпочнеться з нового навчального року. З нового навчального, саме навчального року. Тобто з вересня.
Попередньо чотирнадцятого грудня лише закінчиться обстеження. А після цього ще два місяці проводитимуть експертизу та розроблятимуть проєкт. Лише тоді приступлять до ремонтних робіт. Тож є надія, що бодай з початком наступного навчального року діти через рік все ж повернуться до свого ліцею. Вікторія Якимець, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.